З дві тисячі п'ятнадцятого року наказом Міненерго про затвердження правил безпеки систем газопостачання відповідальність за експлуатацію та утримання внутрішніх газових мереж поширюється як на співвласників будинків, так і на операторів газорозподільчої мережі.
Національний регулятор затвердив типову форму договору на технічне обслуговування, затвердив методологію розрахунків вартості робіт та послуг, а також граничні вартості робіт з технічного обслуговування на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Техобслуговування газових мереж багатоповерхівок виконуватимуть раз на три роки. Про графіки проведення робіт, а також орієнтовану вартість послуг можна дізнатись на офіційному сайті філії газмережі або в центрах обслуговування клієнтів. Попередження про дату проведення робіт розміщують на дошках оголошень під'їздів.
З першого березня цього року ми приступили до виконання робіт з технічного обслуговування, і станом на сьоме червня ми вже провели технічне обслуговування шістсот десяти багатоквартирних будинків.
Технічне обслуговування проводиться від запірного пристрою на газопроводі в воді до запірного пристрою у квартирі споживача.
По-перше, це перевірка вільного доступу до газопроводів, стан його фарбування, стан його кріплень, наявність футлярів, це перевірка на герметичність всіх з'єднань, це технічне обслуговування запірної арматури, це усунення всіх витоків, а також випробування внутрішньобудинкової системи на герметичність.
Професійна команда Криворізької філії газмережі, маючи необхідне обладнання та відповідний дозвіл, проводить техобслуговування газової системи у будинку по вулиці Вокзальна, чотирнадцять.
Наразі проводиться технічне обслуговування кранів, а саме очищення від бруду, корозії, від залишків мастильних матеріалів, е, скручування е, без е, демонтажу з газопроводу, змащування та притирання. Одночасно працівниками філії проводиться інструктаж зі споживачами.
Оплата послуги з техобслуговування внутрішніх мереж залежить від технічних характеристик будинку та від кількості квартир. Здійснити оплату можна двома способами.
Колективний замовник, коли співвласники будинка звертаються до управителя, голови О С Б Б Ж Б К або, або обирають іншу уповноважену особу, і вона звертається від їх ім'я до Криворізької філії з заявою на укладання договору з технічного обслуговування. В такому разі ми укладаємо договір на технічне обслуговування. Після проведення робіт надаємо рахунок на сплату вартості робіт, і рахунок сплачується протягом шести місяців з дати його отримання єдиним платежем. Інший спосіб співпраці – це коли не надходило до Криворізької філії звернень колективного споживача, і ми виконуємо роботи відповідно до графіку.
Отже, подбати про свою безпеку раз на три роки не такий вже клопіт, кажуть у газовій службі. Важливо в день проведення Т О надати доступ до мереж у квартирі, виконати інструкції спеціалістів та усунути недоліки. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.